Сучасність. В наші часи бармен – це не лише людина, яка готує напої, а ще й комунікатор, міксолог, артист та навіть шоумен. З'явились нові направлення, такі як флейрінг, крафт-міксологія, бариста-бартендінг. А бармени стають бартендерами. Бартендер від англійського бар та тендер – продавець. Це означає, що найголовніша наша задача за баром – це продати як можна більше коктейлів та зробити гарну касу. Сьогодні алкоголь – це частина глобальної індустрії. Є сотні тисяч барів, тисячі коктейлів, від крафтового пива до молекулярних коктейлів. Але разом з цим зростає розуміння шкоди та відповідального споживання. З'являються тренди на безалкогольні коктейлі, моктейлі, zero-proof бари. Алкоголь – це вже не просто випити, це ритуал, філософія, культура. Але головне – це усвідомленість знати, що, як і навіщо ми п'ємо. Алкоголь – це не просто рідина, це історія людства в кожному келихі. І кожен із нас – це частина її. Та прикрашаємо чіпсою лайма. Та наш джин-тонік готовий. Для приготування джин-тоніку візьмемо келих Old Fashion. Перше нам необхідно охолодити келих подачі, тож додаємо кубики льоду у наш келих подачі. Беремо барну ложку та перемішуємо, щоб охолодити стінки келиху. Після охолодження викидаємо лід. Потім додаємо новий лід, я буду використовувати кубик льоду. Тепер додаємо наші компоненти. Додаємо п'ятдесят грам джину, а доверху доливаємо тоніку. Все це добре перемішуємо барною ложкою та прикрашаємо чіпсою лайма. Та наш джин-тонік готовий. Що таке флейрінг? Слово флейрінг від англійського flair, тобто родзинка або особливий стиль. Це мистецтво барменів жонглювати пляшками, шейкерами, келихами та іншим барним інвентарем під час приготування коктейлів. Він поєднує техніку, шоу та ефективну роботу за баром, створюючи для гостей ефектне враження. Основні види флейрінгу. Перший вид – working flair або робочий флейрінг. Working flair виконується під час роботи та приготування наших коктейлів. Виглядає дуже ефектно та збільшує наші чайові мінімум вдвічі.
Working Flair краще всього використовувати, коли наш бар не дуже загружений. Ми маємо вільний час та можемо виконати деякі трюки та заробити додаткові чайові. Легкі підкидання, прокрути, викиди, баланси – це все можна навчитися на моєму курсі Flair Bartender, де більше робочого та крафт флейрингу. Робочий флейринг використовується для створення вау-ефекту під час обслуговування наших гостей та приготування наших коктейлів. Під час виконання рутини ми підкреслюємо наш професіоналізм, експертність, та це нам допомагає заробити більше чайових за баром. Також ми можемо згладити деякі недоліки, якщо коктейль вийшов не зовсім ідеально. Тому Working Flair – це універсальна річ. Другий вид флейрингу – Exhibition Flair, шоу-флейринг або змагальний вид флейрингу. Виконується він зазвичай на змаганнях флеєр-бартендерів або на івентах, корпоративах, весіллях, як бармен-шоу та частина свята. А зараз я вам покажу частину бармен-шоу, які ви можете вивчити разом зі мною на моїх персональних тренуваннях онлайн. Третій вид флейрингу – крафт флеєр, креативний або ремісничий флейринг. Поєднання точності, елегантності та вишуканої подачі. Орієнтованість не скільки на видовищність, а скільки на стиль та естетику подачі. Використовується в сучасних коктейльних барах, де важлива атмосфера та культура подачі напоїв. А навчитися та ефективно використовувати за баром крафт та робочий флейринг ви зможете, пройшовши мій курс Flair Bartender, де більше крафт та робочого флейрингу. Четвертий вид флейрингу – juggling flair, тобто жонглювання. Робота з кількома шейкерами або пляшками одночасно. Через його видовищність найчастіше його використовують на змаганнях або на івентах.